Ми там окремо запишемо таку довідку про тебе. Зараз ми просто почнемо. Привіт, Стас.
Привіт, Соня.
Ти готовий?
Да.
Супер. Стас Корольов – український музикант родом з Авдіївки. Раніше він був учасником дуету «YUKO», а у 2021 році випустив перший сольний альбом. У листопаді 2022 року разом зі своїми музикантами зібрав 1 мільйон гривень для фонду «Госпітальєри» в рамках нескінченного концерту. А у травні 2022 року виступив на першому сольному концерті в Києві. Якою була твоя перша думка, коли ти вийшов на сцену клубу «Bel etage» 13 травня, де в тебе був сольний концерт?
У мене є, скоріш за все, це все ж таки прийом, а не традиція і не звичка. Я роблю це свідомо для того, щоб вийти і мати впевненість в тому, що я цей зал вигрібу. Я виходжу на центр сцени, підходжу до людей і дивлюсь на них. Бо ми зараз будемо взаємодіяти, і це для мене як вступ до цієї взаємодії. Бо після цього я вже буду трошки не собою, а в цей момент я мовчки з ними вітаюсь.
Які речі перекочували з побутового райдеру YUKO вже в твій особистий?
<laughs> Ну, ми їх вже трошки повидаляли, але штука, яка дивувала найбільше усіх, це варені яйця. Бо їх дуже складно купити в магазині. А, я так розумію, організатори тільки вже в магазині такі: а, варені яйця. А можна без них, будь ласка? А прикол в тому, що коли ти співаєш і хочеш їсти, важливо їсти не щось там фенсі, смачне, а щось без смаку. Бо все, що виразне з точки зору смаку, все негативно впливає на зв'язки голосові. Ось. І ось саме через це в нас були варені яйця. Ми їх прибрали. Ще в нас був дуже конкретний сорт консервованих мідій. Дуже конкретний. Причому в райдері була приписка: якщо не знайдете, нічого страшного, їх складно знайти. Але саме через те, що їх складно знайти, я думав, о, може, в якомусь конкретному місті їх не складно знайти. Ось, нам часто приносили не ті, але були організатори, які такі: щас, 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 ми знайдемо, і знаходили. З YUKO в нас залишилась Поляна Квасова. Це головний елемент мого райдеру. Поляна Квасова мені поки що не платить, але це, якщо її нема, концерту не буде. Насправді буде, але гірше.
Чи є альбом, який Radiohead могли б не випускати?
Перший. Ну, тобто, знову ж таки, як не випускати? Ти є тією людиною, якою ти стала через те, що все в твоєму житті відбулося до цього. І твої власні перетворення, і зовнішні події, і не було б першого альбому, не було б другого. Але якщо ми відпускаємо цю софістику і говоримо конкретно, от просто, який альбом не обов'язковий, наприклад, для... А, ну як же не обов'язковий, якщо там Creep? Нема такого альбому. Ну ладно, окей, тоді
Це теж відповідь.
Hail to the Thief, мабуть. Ні, ну все ж таки хочеться відповісти, це цікаве питання. Якщо, мабуть, є сенс ставитися до нього з точки зору впливу на музику і на музичну індустрію, і, мабуть, Hail to the Thief. Останній альбом, коли вони були не незалежним гуртом, і я знаю, що вони його випустили, бо вони мали відпрацювати контракт з лейблом. Це хороший альбом, але найменш обов'язковий з усіх, мабуть.
Як твоя кішка реагує на твій спів?
Їй дуже не подобається. Кішка думає, що мені боляче, вона приходить, починає мене, особливо якщо це фальцет, починає мене об мене тертися, м'явкать, кусать, перестань це робити.
Який найтупіший стереотип про схід України?
Ну, мабуть, все ж таки це те, що не можна здавати донецьким квартири. Ну, це дуже тупо, це дуже незручно. Ну, типу, ну, guys, ну, є певні відмінності в майндсеті, але ж, ну, прям так під одну грібінку. Це було неприємно і досі неприємно.
Чи є місце в Авдіївці, де ти хотів би виступити після того, як це стане можливим?
Останній рік я маю трек в програмі, який називається 1991. І цей трек створився таким чином. Ми з весною шукали цікаві відео про Авдіївку для того, щоб зробити з цього, для того, щоб Настя зробила з цього віжуал під пісню «УТІ, УТІ» з першого альбому, де події відбуваються в Авдіївці. І ми знайшли дуже цікаве відео з 91-го року, де ходить дуже цікава журналістка. І вона, ну це якась інша школа, і вона так розмовляє з людьми на вулиці, там про референдум, бо це 91-й рік, там про чергу. І вона знайшла людину в черзі за хлібом.
Будемо надіятися, що нас держава нагодує таки.
Ні, держава ніколи не нагодує.
Так хто ж нас тоді нагодує?
Покуда не будемо жити по общеєвропейському, як наш лідер Горбачов казав. А як це по общеєвропейському? Не так, як він думає, в Союзі. А покуда ми будемо працювати Для себе, а не для міністерств, яких там тисячі.
І чомусь це так торкнуло. І я вирішив його додати в музику, яка вже до цього була. І зараз у нас є номер, в якому після того, як ми граємо деякий час музику, і цей чоловік розмовляє українською, до речі, розмовляє, я говорю про те, що, ну, дивіться, це от моє місто. Вже не треба казати, що воно розбите, всі знають. Достатньо сказати, що це Авдіївка. І я кажу, що я не знаю, чи ціла моя квартира, але я точно знаю, що вже розбитий російською ракетою дім бабусі і дідуся. Але залишився земельна ділянка, і я кажу, раніше я казав, що і ми там зробимо рейв! Зараз я не хочу так казати, мені не подобається це нездоровий оптимізм. Але рейв ми зробимо. Це буде... Я прям хочу зробити фестиваль прямо на цьому городі, де я копав картоплю. Це місце, куди мене приводили в дитинстві, де батьки вирощували виноград. Я хочу саме там зробити фестиваль.
Як твоя родина зараз?
Вони в Києві, вони поселені, в них все добре. Завтра їду в гості.
Що ти відчуваєш, коли дивишся на фотографії знищеної росіянами Авдіївки?
Ти знаєш, небагато. Для того, щоб вести діяльність і не бути в заціпенінні, я майже одразу вибудував нормальний такий бар'єр, який працює в обидва боки. Тебе не так розвалюють через умовну або конкретну Бучу, але ти не так сильно радієш через умовний або конкретний Херсон. І це вихід, тому що тоді я плюс-мінус в балансі, я можу працювати, але одночасно з цим одразу проходить розуміння, що треба і свідомо споживати війну, бо так можна просто взагалі відвернутися. Я відчуваю дуже теплі почуття до Авдіївки, як до міста, в якому я виріс, а те, що я бачу, половина мене дивиться спокійно, а половина мене страждає.
Який концерт був найскладнішим в рамках туру «Контур»?
Тур «Контур», тур, який ми створили для того, щоб зіграти саме в тих містах, куди не доїжджають інші артисти, які або прифронтові, або зазнали великих пошкоджень. Це був дуже цікавий тур. Наприклад, в голову приходить Херсон. Там не дуже було зрозуміло, Як грати? Ну, типу, в сенсі, а чи от те, що ми вже відкатали на людях там в Києві там, або там в Дніпрі, чи це взагалі доречно? І це, ну, типу, наче було доречно, але ти не міг від цієї думки позбавитися. Ще було складно, ну, чисто суб'єктивно грати Ірпінь, бо це був 10-й концерт, це було відомо, що це вже кінець. І не дивлячись на те, що приїхало багато людей і друзів з Києва, ти такий... Ну, це було складно. А! Чернігів! Тому що це був якийсь дивний заклад, якийсь ВІП-заклад, де там чи казіно, чи що. А з Черніговом було складно, бо нам довелося йти з речами через міст. Там щось був міст, через який не можна було їхати на нашому бусі. І там ще був якийсь охоронник, який не пускав мене в куртці. В мене з ним ледь не бійка відбулася, бо це був 9-й концерт, передостанній, і ми вже теж були дуже, дуже втомлені. І не дивлячись на те, що прийшла хороша публіка, там були і типова публіка для цього закладу, і бармени, які фігачать тобі, не тобі, а комусь щось дуже голосно, коли ти тут щось говориш дуже інтимне. Це була помилка в плані вибору закладу, хоча я так розумію, що в Чернігові особливо нема з чого обирати. Але це було жорстко, да, це був Чернігів.
Як ти поводишся зі своїми музикантами на репетиціях? От який ти в спілкуванні з ними?
Ну, не дивлячись на те, що я їх дуже люблю і дуже ціную наявність гурту, я не подарунок для будь-кого, хто зі мною працює. Раніше було складніше, можете Юлю запитати. Я працюю над собою, але досі не подарунок. Іноді доводиться вибачатися за те, що я десь підвищив голос, бо, окрім того, що, не дивлячись на те, що я пропрацьовую свою аб'юзивність, нікуди вона не поділась. І друге, я холерик. Мені дуже легко підняти голос. Я мрію з цим щось зробити. А загалом, на репах класно, бо ти музикою займаєшся, ще й створюєш її, ще й з такими потужними музикантами.
Чи бували в тебе колись думки про те, щоб не грати на бас-гітарі на лайвах?
Є буквально зараз. Насправді просто цікаво не грати або не грати на бас-гітарі. Цікаво робити різне. На першому альбомі я вперше вийшов на сцену в основному без інструмента, за яким я ховався років 15. І це було цікаво, це було щось нове. Тобі доводилося якось з цим жити і ще й намагатися від цього отримати задоволення. Це було нескладно, але одночасно з цим це було і Дуже свіжо. Зараз я просто угораю по басу, але вон вже Запоріжжя і в Київ вже були пісні з гітарою. Можливо, колись я візьму собі басиста і буду грати на чомусь іншому, або буду просто з інструментом, а точніше просто з мікрофоном. І точно, однозначно, точно я вийду в формат, де окрім мене нікого не буде. Тільки не зараз. Зараз ще треба відпрацювати fancy рококо, джаз концептуальний, а для того, щоб відштовхнутися від нього в мінімал.
Який твій улюблений музичний розмір?
7/8.
Я знала, що ти це скажеш.
Але в мене зараз немає пісні в 7/8 в програмі, але є пісня в 5 чвертей. 5 чвертей. Але, мабуть, це ж таки 7/8, бо я на нього дуже сильно реагую, коли чую. Я прямо до того, як я розумію, що 7/8, моє тіло на нього реагує. З п'ятірками не так, тому 7/8.
Який синтезатор люди найбільше недооцінюють?
Я, мабуть, буду банальним і скажу, що Microkorg. А знаєш чому? Тому що, ну, Microkorg насправді якраз оцінений, бо він вже скільки років є класикою синтезаторів, але, ну, до нього є таке ставлення, ну, типу, для початківців. Ну, є таке ставлення в певних колах, а візьміть курс валют, в них все побудовано на ньому. І це класно. Класно ще й тому, що це обмеження, те, що вони обмежуються певним синтезаторами і певними тембрами. І бачиш, за мікрокоргом можна прям багато років існувати в певному саунді. Сумую за ним.
Віртуальна кав'ярня вже була, а якого віртуального місця ще бракує?
Віртуальна лікарня. <laughs> Дуже, ну, це після цього запливу декількохмісячного по розробці концерту є відчуття, що треба відновлюватися. І віртуальна кав'ярня, яку ми запустили на початку березня як нескінченний стрім в Ютубі, в якому можна прийти, замовити каву віртуально, тобто donation, поспілкуватися, помалювати такий собі safe place, а також послухати наші розмови. У нас були в першому сезоні віртуальної кав'ярні розмови з учасниками гурту для того, щоб підсвітити їх, бо вони мали з'явитися і з'явилися на сольнику, як окремі персонажі, на кожного був свій номер. Ось, і це була така історія розкриття музикантів. В другому сезоні у нас будуть артисти зовнішні, які мають шанс, або не те, що шанс, які можуть з'явитися в рамках нашої програми «Цифровий утікач». І в мене аж є бажання назвати другий сезон <laughs> віртуальної лікарні.
Бо відновлятися дуже важливо для того, щоб робити щось ще, ще більш цікаве.
Як, до речі, ти відпочивав після нескінченного концерту?
Я лежав десь тиждень, потім дивувався, що мені цього не вистачило, і лежав ще тиждень. До речі, це було нескладно ментально. Що дивно, бо зазвичай саме ментально складно відновитися після якихось дуже екстремумних подій. Я пам'ятаю, після першого сольника YUKO я 2 тижні не міг встати з ліжка не тільки через фізуху, а в першу чергу через голову. Бо в тебе спустошення, бо ти нічого не планував на після концерту, бо ти жив тільки концертом, а далі, типу, ну далі. Ну, в результаті далі був білий шум. А тут у нас була конкретна мета. Ми зібрали мільйон, навіть більше, для госпітальєрів. Причому навіть за один день, за 6,5 годин, хоча ми планували грати більше, були готові грати не один день. І через те, що мета досягнута, було відчуття, що ми перемогли. А якщо ти переміг, то твій мозок радіє, а не має білий шум. З цим концертом, ну, з цим сольником було складніше, бо немає конкретної мети. Але розуміння, що треба відрефлексувати одразу і вирішити, вийшло в тебе чи не вийшло, змусило це зробити. А також ми не повторили помилки того варіанту з концертом YUKO, бо ми на другий день одразу поїхали, це я вже розповідаю про концерт, одразу поїхали трогати траву. Це правда важливо. Це правда класно не замикатися в собі, в своїй квартирі, а бачити обрій, розуміти, який ти маленький зі своїми проблемами. Це дуже класно. Я дуже заздрю людям, що живуть біля моря, бо вони можуть кожен день калібруватися об море <laughs> і робити зум-аут таким чином.
Яка музика грала в таксі в Ліверпулі?
В Ліверпулі ми майже нічого не робили додаткового, окрім виступу, бо в нас був через 2-3 дні сольник в Києві, нам було терміново повертатися, в результаті ми їхали 60 годин, а в Ліверпулі були щось трошки більше, ніж добу. Ну, в них, до речі, грало щось таке, що я слухав в нульових, якийсь брит-поп, такий самий. Просто я не знаю цих виконавців. Я запитував у водія, водій відповідав мені своїм складним акцентом, уельським, здається. Ось, що це, ну, типу, ти такий, що-що, вибач ще раз. А, що це якийсь гурт? А, не знаю. Але схоже одразу на все, що я любив. Там якийсь Франц Фердінанд, Там, не знаю, Kaiser Chiefs, Arctic Monkeys, отаке, коротше.
Чи є хоча б один трек Байрактарщини, який тобі подобається?
Да. Мені подобається навіть декілька. Цей, я не знаю назви, я чув їх тільки в таксі. Допоможе ЗСУ! Ну, блін, <laughs> це прикольно. Мені дуже подобається, знову не пам'ятаю артиста, артистку. Так як відьма скаже. Це дуже музично хороший трек. Він дуже кетчі. Це якийсь трошки дарк фолк навіть, який проліз в мейнстрім. Прикольно. Але знову ж таки, я радію, коли з'являється щось хоча б музично цікаве, або просто що класно працює. І в ідеалі ще, що не вважає свого слухача дебілом. Оце дуже не подобається.
Кого з українського публічного простору варто закенселити просто зараз?
Мені не подобається кенселінг, бо це не зовсім про діалог. Будь-який кейс може бути приводом для публічної дискусії. Кенселінг – це все ж таки емоційне, радикальне явище, що є дуже стадним. І відповідати на це питання, обираючи когось, це трошки протирічити власним поглядам. Якщо відповідати буквально, в першу чергу це кенселити треба шахраїв. Тобто не людей, які, наприклад, знаходяться на нижній точці траєкторії своєї усвідомленості. Ну, наприклад, ті люди, що там досі не перейшли на українську, або ще щось. Ну, я розумію, я був теж на цій точці, а інші люди харилися, що я не з ними. Але це процес. Це не може відбутися прямо отак от, дуже швидко і бінарний перехід з нуля в одиничку. Але от історія зі Спартаком Суботою, наприклад, з детальним розбором цього персонажа. Це хороша історія загалом. Бо в кенселінгу не вистачає якраз критичної складової.
За яким українським артистом варто слідкувати?
Я рекомендую вам слідкувати за артистом Євгеній Дубовик, за артистом Андрій Бармалій і за майбутньою артисткою Весна Восени. Це люди, що входять в склад гурту Стас Корольов, і за них я можу ручатися, бо я знаю багато чого і бачив, і чув, чого вони ще не випускали. І я справді вважаю, що це щось важливе для нашої культури і щось, що їй потрібно.
І останнє питання. Хто ти? Посилаючись на твою пісню.
Я Матерія, що усвідомила себе. Відповідаю тобі цитатою зі своєї пісні.
Дякую.
Дякую тобі.
Це кінець. <laughs>
Дякую.